Якщо ж ви все ж таки вирішили розширити асортимент своїх товарів в магазині та саме зараз міркуєте над ідеями для нових виробів, то цей ролик буде дуже актуальним для вас. Я детально проаналізувала оновлений звіт по трендам від Etsy і там знайшла декілька цікавих ідей, що допоможуть вам охопити ширшу аудиторію та залучити нових покупців до вашого магазину. І сьогодні мова піде про пошукові запити, по яким є відчутне зростання попиту в пошуку на Etsy, і відповідно до звіту цей попит буде зростати і протягом наступних місяців. Друзі, привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші посилки в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Посилання на звіт по трендам від Etsy я залишу в описі під роликом. Можливо, ви вже і ознайомились з цією статтею. Поставте, будь ласка, плюсик в коментарях, якщо так. І разом з тим не забудьте перевірити, чи ви підписані на наш канал, щоб не загубити цю корисну інформацію від нас. Ну і, звісно, лайк від вас для мене найвища винагорода. Ми вже говорили з вами, що місією Etsy в цьому році є показати і нагадати всьому світу, що саме Etsy є місцем для чудових подарунків. Вони протягом року проводять масштабні рекламні кампанії, щоб залучити більше покупців на свій майданчик. Відповідно, нам з вами потрібно адаптувати свої товари та лістинги, щоб максимально використати цей трафік нових покупців, що шукають подарунки на Etsy, та збільшити свої продажі. Звісно, ви можете сказати мені, що ніша подарунків дуже конкурентна і пробитись дуже складно. І це дійсно так. Проте нашим завданням є пошук більш вузьких ніш, де буде простіше подолати шалену конкуренцію. Наприклад, ось подивіться, будь ласка, в ринку я відфільтрувала пошукові запити в ніші подарунків, які все ще мають невелику конкуренцію досі. Можна спробувати більш детально дізнатись про подарунки, які шукають до специфічних подій, які, наприклад, є популярними в Сполучених Штатах або інших країнах. Наприклад, одним з таких вузьких пошукових запитів є подарунок на розлучення для неї. І якщо чесно, я була дуже здивована, проте в Сполучених Штатах це дуже популярна тема. Вони навіть вечірки до дня розлучення влаштовують. Ну, відверто, розлучення – це не найкраща подія в житті, ну, навіть коли люди звільняються одне від одного, щоб почати нове життя. Це завжди стрес та негативні емоції. І тому люди прагнуть підтримати своїх близьких та друзів, які страждають через розлучення. І свою підтримку вони демонструють невеличкими подарунками.
Навіть найменший подарунок може допомогти підняти настрій людині. Дуже часто, щоб підбадьорити, дарують різні кумедні подарунки. І я впевнена, що більшість з нас зможе адаптувати свої товари під тему розлучення або аксесуарів для вечірок з нагоди розлучення. І зверніть, будь ласка, увагу, що в пошуку багато як фізичних, так і цифрових товарів, тому робота є для всіх. І, до речі, особливим попитом серед подарунків для розлучення користуються листівки. Продовжу вас дивувати далі. А чи давно ви куштували коктейль еспресо Мартіні, який вважається найпопулярнішим коктейлем неокласики? Ні, ні, я зараз не агітую вживати алкоголь. Просто це не лише коктейль, а дуже популярний пошуковий запит на Etsy. Тут шукають еспресо Мартіні принти, загалом цікавляться мистецтвом в стилі еспресо Мартіні і навіть забавні кепки в цьому стилі. Цю ідею також можуть брати на озброєння і ті, хто продає фізичні товари, і ті, хто продає цифрові файли. Проте наступний пошуковий запит, на який я хочу звернути особливу увагу всіх, має шалений попит при мінімальній конкуренції. Це свічки еспресо Мартіні. Лише тільки подивіться, скільки бестселерів на одній сторінці пошукової видачі на Etsy. Аналізуючи різні ніші і пошукові запити, можу підтвердити, що таке буває дуже нечасто. А це все через майже відсутню конкуренцію. Тому раджу придивитись до цієї ніші і, можливо, модифікувати власні товари під цей тренд. Далі хочу познайомити вас ще з одним трендом в декорі, що просто вибухнув останнім часом в Пінтересті та Інстаграмі. Це дофаміновий декор. Яскраві кольори, сміливі візерунки, еклектичні принти, тактильні текстури, неймовірна атмосфера, пронизана ностальгією. Це коротко про дофаміновий декор. Погодьтесь, що це повна протилежність стилю мінімалізму. Це все про багатошаровість простору, що може здатися хаотичним, проте це все разом поєднується в естетично привабливу граматику дизайну. Etsy також гарно реагує на цей тренд. В ринку бачимо гарні показники протягом останніх кількох місяців і маємо сталий попит при відносно невеликій конкуренції. Тому закликаю всіх продавців проаналізувати цю нішу детальніше та, можливо, модифікувати свої вироби під цей популярний тренд також. Ну, якщо далі продовжимо говорити про стилі, то в моду повертається вестерн або ковбойський стиль. Це все доповнюється мотивами кантрі-музики, що також наразі в тренді. Цієї осені естетика стилю Horse Girl обіцяє побити всі рейтинги. Це стосується як зовнішнього вигляду і одягу, так і буде проявлятись в аксесуарах. Наприклад, це підвіски у вигляді підкови, сумки з бахромою, ковбойські капелюхи та чоботи тощо. Далі хочу зупинити ще на одному стилі, який має витоки з популярного протягом декількох років коточкору. Це естетика Garden Girl. Подивіться, який стрибок відбувся у квітні місяці. Уявіть постільну білизну з рюшами, яка делікатно імітує складки квітів, ультражіночі пастельні льняні вбрання та ботанічні мотиви, включені у все – від ювелірних виробів і мистецтва до вінтажних чайних сервізів. Крім простої естетики, покупці шукають чарівні садові аксесуари та зовнішній декор, який дозволить їм насолоджуватися красою та спокоєм на відкритому повітрі. Тут хочу звернути увагу на пошуковий запит «садові аксесуари», який має чудові показники, і зверніть, будь ласка, увагу, що цей пошуковий запит є дуже активним під час високого сезону, коли люди шукають подарунки до Різдва. Ну і наостанок хочу сказати, що на Etsy люди йдуть за унікальністю, що може проявлятись саме в персоналізації в першу чергу. Персоналізація – це візитна картка Etsy, цей тренд залишається непорушним вже дуже багато років. Я рекомендую максимально використовувати цю тенденцію та поєднувати її з іншими популярними пошуковими запитами. В такому випадку ви легко зможете подвоїти силу нового тренду. Тому бажаю успіхів в пошуках гарних ідей для нових товарів, що будуть відповідати сучасним трендам та сприяти розвитку вашого магазину.